Запалення жовчневого міхура, тобто запальний процес в слизовій оболонці жовчного міхура, що часто супроводжується больовими відчуттями та, в принципі, різними симптомами, про які ми поговоримо з вами трошки пізніше. В принципі, що таке жовчний міхур? Жовчний міхур – це утворення, в якому зберігається жовч. Дуже важливо це не плутати, тому що багато людей думають, що він утворює жовч, але насправді це не так. Вона продукується в нас в печінці, а він лише є, можна так сказати, органайзером для неї і виштовхує її під час нашого прийому їжі в висхідний відділ 12-палої кишки. Дуже важливим моментом є саме причина виникнення холециститу. В першу чергу це камені, або, як їх ще називають, конкременти. Вони дуже часто виникають саме з причини густої жовчі і можуть перешкоджати її відтоку по жовчно-вивідним шляхам. Також інфекційні та інвазивні захворювання, новоутворення. Тобто, наприклад, якщо у нас є пухлина печінки і вона, можна сказати, перекриває або передавлює жовчно-вивідні шляхи, це діє приблизно по тому самому принципу, що і камені. Жовч не може вийти з жовчно-вивідних шляхів, і в нас виникає холецистит та порушення кровопостачання жовчного міхура. <clears throat> Форми холециститу. В принципі, основні лише три форми – це гострий холецистит, хронічний та загострення хронічної форми. Якщо простою мовою, то гострий холецистит – це заболіло тут і зараз, тобто раніше в нас проблем з ним не було, а тут і зараз він у нас чомусь заболів. Хронічний – це моменти, коли час від часу в нас стаються так звані рецидиви, час від часу він може боліти, час від часу в нас можуть камені перекривати протоки, ми можемо лікувати симптоми, і час від часу ми можемо стикатися з погіршенням цієї хвороби. Та загострення хронічної форми, коли ми вже довгий час лікуємо наш холецистит не якимись радикальними методами, а медикаментозно, наприклад, і в певний момент камінець перекриває протоку, і ми маємо цю проблему вирішувати. Стадії холециститу. В нас є катаральний холецистит, тобто ураження лише стінки жовчного міхура. Флегмонозний – це вже прогресування запального процесу із залученням очеревини. Та гангренозний. Він найбільш небезпечний та трапляється під час того, як холецистит вже довгий час є запаленим і пацієнт не звертається до лікарні. Він характеризується накопиченням гною та розвитком перитоніту. Дуже важливо розуміти, що коли у вас в практиці з'являється такий процес, ми маємо лікувати вже не тільки холецистит, але й перитоніт. Тобто це доволі небезпечна проблема для життя та здоров'я пацієнта. Також є, в залежності від наявності каменів, калькульозний та некалькульозний холецистит. Дуже багато людей вважають, що тільки з наявністю каменів в нас є запалення. Але це не так. Запалення може виникати і без каменів в жовчному міхурі, і це ми також маємо розуміти, тому що коли ми проводимо, наприклад, УЗД-діагностику і бачимо, що каменів немає, але є потовщення стінки жовчного міхура, ми теж можемо сказати, що є запалення і певний запальний процес в організмі. Дуже важливим моментом є симптоми холециститу. Симптоми можуть бути, грубо кажучи, написані з підручника, але ми маємо розуміти сам процес їх виникнення і чому болить саме тут і саме конкретно таким чином. Наприклад, перший симптом холециститу – це тягнучий біль і важкість у правому підребер'ї. І приблизно ми розуміємо, що якщо в нас жовчний міхур знаходиться справа, то має боліти саме справа. Але насамперед це не так. Наприклад, коли пацієнти дуже часто звертаються до нас у лікарню з болями в шлунку, їх часто направляють також на обстеження серця, тому що дуже часто біль у серці віддає у шлунок, тому що ці органи знаходяться поруч і їх один від одного, можна сказати, відділяє лише діафрагма. Так і тут. У нас жовчно-вивідні протоки переплітаються з протоками підшлункової залози, тобто <laughs> згадуємо перший курс і анатомію. І саме із-за цього болі можуть віддавати не тільки у праве підребер'я, але й в ліве. І коли до нас приходить пацієнт з болями у лівому підребер'ї, ми маємо не тільки виключити хвороби підшлункової залози, але й жовчного міхура. Також посилення болю після вживання їжі. Знов-таки, жовч виштовхується під час прийому їжі. Тобто, коли організм отримує сигнал, що зараз ми будемо їсти, зараз нас в кишківник прийде їжа після перетравлення її у шлунку, то він виштовхує жовч. Коли жовчний міхур стискається, камінці можуть рухатися і перешкоджати відтоку жовчі через жовчно-вивідні шляхи. І тому біль посилюється саме після вживання їжі. Періодичне утруднення дефекації, незначне підвищення температури. Знов-таки тут зрозуміло, тому що будь-який запальний процес виникає і супроводжується з підвищенням температури. Періодичну нудоту і блювоту, гіркоту в роті, відрижку, також в цілому загальну слабкість, жовтяницю та ахолічний або безбарвний кал. Методи діагностики. Знов-таки, щоб зрозуміти і виключити інші захворювання, ми маємо розуміти, як в першу чергу діагностувати холецистит. Діагностика запалення жовчного міхура починається з огляду лікаря, фізикального обстеження та призначення додаткових методів діагностики.
В першу чергу йде загальний аналіз крові та сечі. Ідентифікують наявність запального процесу в організмі. Далі в нас йде біохімічний аналіз крові, і дуже важливим в цьому моменті є печінкові проби. УЗД черевної порожнини, тобто ультразвукова діагностика, наявність або відсутність каменів у просвіті міхура. Знов-таки я також казала вже, що потовщення стінки жовчного міхура, це все можна побачити на УЗД. Холецистохолангіографія та КТ і МРТ, тобто комп'ютерна томографія та магнітна резонансна. Знов-таки, не завжди є можливість не в усіх лікарнях, особливо маленьких, зробити КТ та МРТ. І в цілому, частіше за все, загального аналізу крові та УЗД черевної порожнини вистачає для того, щоб знайти причину холециститу. І найголовніше, до чого ми підходимо, це методи лікування. Тому що нас, як лікарів, цікавить, як ми можемо усунути цю патологію. Лікування поділяється на консервативне та хірургічне. Консервативне лікування, воно включає зміни в харчуванні, способі життя, призначення медикаментозної терапії, і це все має покращити стан пацієнта, але таке лікування не є радикальним. Ми не можемо усунути найголовнішу причину, тобто камені, якщо вони в нас є. Ми можемо ввести цю хворобу в стадію ремісії, ми можемо ввести цю хворобу в сплячий режим, який не буде усугубляти життя людини деякий час, але ми маємо бути готовими до того, що станеться рецидив. Ми маємо бути готовими до того, що з часом може бути загострення цієї патології. В той час, як хірургічне лікування, тобто видалення жовчневого міхура, холецистектомія, може повністю усунути цю хворобу. Дуже важливим моментом є, що видалити камені, але залишити сам жовчний міхур просто неможливо. Ну, точніше, можливо, але воно не є надійним методом. Так вже пробували багато хірургів до нас. Таке вже було в історії, але зрештою через деякий невеличкий проміжок часу камінці знов утворюються. І це не є логічно обґрунтованим рішенням. Тому видаляють весь жовчний міхур. Знов-таки, одразу я розумію, що можуть бути питання, чи погіршиться життя пацієнта після цього. В цілому ні. Він може жити повноцінним життям і без цього невеличкого, але важливого органу. В принципі, це працює як і з апендиксом, але при цьому усунеться найголовніші симптоми. Хірургічне лікування зараз доволі різноманітне, воно може включати ургентні операції, може включати планові операції. Жовчний міхур може бути видалено з відкритою операцією, коли повністю розрізається передня черевна стінка, коли ми повністю видаляємо це все і залишається великий шрам. Або за допомогою лапароскопічної малоінвазивної хірургії, коли робиться 3-4 невеликих маленьких розрізів, і через ці розрізи спеціальними лапароскопічними інструментами вже усувається патологія.
Це вже залежить від самої ситуації. Якщо до нас приходить пацієнт без якихось супутніх захворювань, якщо до нас приходить пацієнт з маленькою вагою, тому що це теж має значення, з незапаленим жовчним міхуром, тоді ми можемо зробити це лапароскопічно. Але якщо нам привозять вже загострення хронічної форми, якщо це, наприклад, навіть гангренозний холецистит, тоді ми просто не можемо видалити його за допомогою малоінвазивних методів. І найголовніше – це профілактика холециститу, тому що, як кажуть в відділенні завжди, найкраща операція – це та, якої не було. В першу чергу це дієтотерапія, тобто відмова від смаженого, занадто гострого, занадто жирного, надмірно солодкого або надмірно солоного. Друге – це підтримання необхідного водного балансу, часте вживання необхідної кількості для ваги людини води. Дуже важливим моментом є те, що це має бути саме вода. Не чай, ні в якому разі не кава. Якщо ви рахуєте, скільки рідини ви випили за день, ви маєте рахувати чисту воду, тому що саме вода може повністю поповнити за своїм хімічним складом наш організм. Дуже важливим також є саме в підтриманні необхідного водного балансу, це те, що він впливає на жовч. Тобто, якщо жовч занадто густа, це може бути привідом утворення каменів. Якщо вона в нас правильної консистенції, скоріш за все, камені не виникають. Помірна фізична активність, вчасна діагностика та лікування інфекційних процесів та глистяних інвазій, знов-таки це може бути однією з причин холециститу, та відмова від шкідливих звичок. Що ж, дуже дякую вам за увагу. Це доволі широка і доволі велика тема, тому що можна доволі довго розповідати про новітні методи лікування холециститу, про новітні операції, про те, як це роблять. І це доволі цікава тема. На екрані ви можете побачити QR-коди з посиланнями на книги. Дуже цікаві операції, дуже цікавий підхід науковий. І про це можна розповідати було б доволі довго, якби ми не були обмежені в часі. В будь-якому разі я маю надію, що я якось привернула увагу до цієї теми і, можливо, вона вас зацікавила. Тому чекаю на ваші питання у чаті і з радістю на них відповім.